Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І з'явилися нові деталі влучання безпілотників у нафтобазу у Курській області. За даними ворожих телеграм-каналів, дрон поцілив у ємність об'ємом три тисячі тонн, тож феєрверк масштабний. Склади паливно-мастильних матеріалів палають там уже не вперше. Від вибухів і сирен прокинулись також і в Білгородській області. У Міністерстві оборони окупантів звітують, що там начебто збили щонайменше два безпілотники. У Ханти-Мансійському автономному окрузі зночі палає магістральний газопровід. Вороже Ем Ен Ес у коментарі російським ЗМІ повідомило, що причиною нібито став прорив газопроводу через зношеність труби. Раніше місцеві писали у соцмережах, що пожежі передував потужний вибух. Заграва і величезний стовп диму виднілися за кілометри.